Ось оглянувся я, побачив подібного до Сина Людського, а його обличчя подібне, немов сонце. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо четверту тему із цієї серії про обличчя. І сьогодні в нас буде тема саме про обличчя Господнє. Принаймні ми в Луки 7 розділі, 27 віршові знаходимо такі слова. Це той, про нього написано: «Ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує». І так, Йоанн Хреститель прийшов перед обличчям, тобто безпосередньо перед Ісусом Христом. І так, слідуюче значення або слідуюча категорія про те, що лице – це є відображення самої особи. Перед лицем царя, перед лицем Христа, перед лицем Господа був направлений і явлений пророк або той, хто мав приготувати дорогу. І це цікаво і важливо. Но ми також звернемо увагу зараз в даний момент, в першу чергу, це лице – це відображення самої особистості, але є цікаве ще питання в Луки 9 розділі, Матвія 17 розділі, але в Луки 9.29 сказано: «І коли він молився, то вигляд його лиця преобразився, а одежа його стала біла і блискуча, як світло». В даному випадку ми читаємо Об'явлення 1.16 і Луки 9.26 сказано про те, що лице його сяяло. Це не просто було сяйво. Мойсей, коли сходив з гори, воно сяяло. Це є відображення слави Господньої. Це говорить про те, що його лице не просто було, відображало якісь емоції, його лице не просто несло або звіщало правослов'я, показувало якесь поклоніння. Його лице сяяло і показувало славу Господню. І ото двоє з них йшли, Луки 24 розділ, йшли до свого села. Це після розп'яття, уже неділя, двоє, скажімо так, юнаків йдуть в Емаус і розмовляли між собою про все, що сталося. І то вони розмовляли, розпитували одного. Підійшов сам Ісус і пішов разом з ними, а їхні очі були стримані, щоб його не впізнали. А далі пишеться слідуюче. І ото, коли він сів з ними до столу, то взяв хліб, поблагословив, ламаючи їм подав. Тоді очі відкрилися їм, і пізнали вони його. Пізнали, побачили його безпосередньо, побачили його славу. Доволі цікава історія, Луки 24 розділ, історія про Воскресіння і події, які сталися після Воскресіння. Так от, Обличчя Господнє, воно відображає в першу чергу славу. Воно відображає безпосередньо Його. В даному випадку юнаки не впізнали і не зрозуміли, що це він. І обличчя Господнє – це є безпосередньо Ісус Христос. Тому, коли ми читаємо, що Іоанн оглянувся, побачив Сина Людського, але обличчя Його немов сонце, або як сонце, це говорить про те, що він безпосередньо побачив Ісуса Христа. Іоанн, або автор книги Об'явлення, він знав особистість, з якою він спілкується, він знав безпосередньо його особисто, тому він міг легко пізнати. Але в даному випадку він говорить і описує, дає, вірніше, нам опис Господа таким, яким ми його маємо бачити, ми обов'язково пізнаємо. Не дивлячись на те, що ми з ним особисто якби не знайомі, навряд чи хтось із нас бачив безпосередньо Господа, знає, яке обличчя, там, колір обличчя, які очі, волоси, але ми обов'язково пізнаємо. Якщо ми будемо відображати Господа в своєму житті, якщо ми будемо бачити з дня в день Господа, якщо ми будемо слідувати за Ним, то ми обов'язково будемо відображати Його в своєму житті. А це допоможе, щоб коли ми з Ним зустрінемося, щоб ми могли Його пізнати. Тому ми ж відкритим обличчям, як у зеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ, як від слави в славу, і як від Господнього Духа. Амінь.